тридцять мільйонів на опалення недобудованого стадіону. Як повідомили в Рівненській міській раді, на сьогоднішній сесії депутати мали розглянути зміни до бюджету громади. Один із пунктів – виділення двадцяти дев'яти мільйонів для підготовки стадіону «Авангард» до опалювального сезону. Багатьох ця новина обурила, мовляв, такі витрати нині недоцільні. Однак, як пояснив керівник проєкту реконструкції «Авангарду», це не забаганка, а необхідність. Інакше холод та мороз можуть пошкодити або й зруйнувати внутрішні приміщення.
Літній осінній період цього року західна трибуна була максимально підготовлена для можливості проведення змагань. Зроблено оздоблення внутрішніх приміщень, стелі, підлоги, стіни, закуплено обладнання, мебель. Якщо ці приміщення не будуть опалюватися, ну це буде просто дуже багато що пошкоджено.
Окрім цього, на стадіоні є східна трибуна, на якій в минулому році в осінньо-зимовий період проводились внутрішні роботи. Під час цього приміщення обігрівали промисловими тепловими пушками. Робили це до моменту повномасштабного вторгнення. Весну та літо східна трибуна простояла, однак тепер, за словами Андрія Конашко, якщо її не утеплити на зиму, може бути катастрофа.
Зараз це, це не передбачено, тому що це може бути як і незначна сума, так може бути і значна.
Це можна оцінити дійсно після зими.
Тобто це буде і людський труд, і фінансові ресурси, які були зараз залучені, які прийдуть в непридатність.
Щоб ви розуміли, там же змонтовані обладнання, і тут частково теж змонтоване обладнання, відповідно, воно має працювати при плюсових температурах. Якщо тут буде мороз, я думаю, що воно все вийде з ладу.
Крім цього, на південній трибуні працює комунальний заклад «Стадіон Авангард». Зараз в них підключення відбувається за тимчасовою схемою. Також у приміщеннях стадіону знаходяться склади підрядника з будівельними матеріалами. Для них необхідна плюсова температура щонайменше десять градусів.
Тут же ж є ще комунальний заклад «Авангард», який, де є працівники в південній трибуні, вони працюють. Там же ж розміщені склади підрядника, де є матеріали, які також треба, щоб хоча б була плюсова температура. Які мережі мають будуватися? Має будуватися лінія основна і резервна ка ел десять кіловольт, трансформаторна підстанція, дизельна електростанція, ви самі бачите, які відключення зараз йдуть. І мережі нуль чотири кіловольта, щоб заживити ці всі трибуни – південну, східну, західну.
Якщо на сесії Рівненської міської ради підтримують рішення про виділення «Авангарду» майже тридцяти мільйонів, розробити проєкт та виконати усі роботи обіцяють за місяць. Однак остаточне рішення лишається за депутатами. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.